Серіал «Реванш» тримає глядачів у напрузі не лише своїм захопливим сюжетом, але й непростими стосунками головної героїні Валентини з чоловічими персонажами Ігорем та Романом. Хто їй більше підходить та з ким дівчина залишиться в фінальній серії серіалу? Що ж, давайте розбиратись. Обидва чоловіки мають сильний вплив на життя Валентини, однак питання, хто з них більше підходить для неї, залишається відкритим. На перший погляд, Роман здається ідеальним варіантом, але його неоднозначні вчинки викликають сумніви, тоді як Ігор, здається, не має сили волі, щоб по-справжньому захистити кохану. Багато глядачів серіалу висловлюють думку, що ні Роман, ні Ігор насправді не підходять Валентині. Її життєва мета та цінності значно вищі, ніж те, що можуть запропонувати ці чоловіки. Валентина – сильна та амбітна героїня, яка бореться за справедливість і не здається навіть у найважчі моменти. Деякі коментатори пишуть, що вона заслуговує на людину, яка буде настільки ж непохитною та готовою підтримати її в будь-яких обставинах. Людину, яка зможе не лише захоплюватися її досягненнями, а й розділити її боротьбу за справедливість і стати справжньою опорою. Та навряд чи в серіалі з'явиться новий герой, тому я гадаю, що її вибір паде або на Ігоря, або на Романа. І є всі шанси, що це буде Роман, якщо він зміниться та пройде трансформацію своїх цінностей, аби стати гідним партнером для Валентини. Його почуття до героїні, ймовірно, змусять його переглянути своє минуле та виправити помилки, щоб заслужити її довіру. Але не потрібно забувати, що Валентина постійно виправдовує Ігоря, тому, можливо, коли він дізнається всю правду про Марину, вони знову будуть разом. В будь-якому разі, фінал серіалу обіцяє бути непередбачуваним і напруженим, адже обидва чоловіки ще мають шанс на розвиток і виправлення своїх помилок. Незалежно від того, чи залишиться вона з Романом, Ігорем або вирішить бути самостійною, героїня обов'язково продовжить свою боротьбу за справедливість, залишаючись прикладом сили і непохитності для багатьох глядачів. А як ви вважаєте, кого обере Валентина? Пишіть в коментарі, дуже цікава ваша думка.